Друзі, доброго дня, вітаю вас! Ми з вами подивимося сьогодні розклад, який називається «Твої енергії у вересні». Це якраз той момент, коли я вирішила робити розклад, і прийшов мій кіт і влігся поряд. Тому прийшлось мені його пересунути, і в нас з вами буде таке креативне поле. Як завжди, для вас три варіанти. Перший варіант, такий чудовий в нас агат, камінчик. Другий варіант – це в нас камінь лунний. І третій. Знайшла десь в Єгипті на підлозі в якомусь магазині, але дуже мені сподобався цей камінчик, тому забрала собі. Як завжди, під відео буде тайм-код, і ми з вами розглядаємо зараз перший варіант. Сідайте зручно. Перший варіант. Привіт вам! Такі ви чудові. Подивимося з вами ваші енергії у вересні. Угу. <laughs> Як же ж без цього, так? У мене дуже цікава нова колода, яка називається Heilendes Herz, тобто зцілююче серце. Suchen. Так. Ой, круто у вас. Чудово. Перший варіант. Ви готові? До речі, ви завжди знаєте, якщо вам подобається певна карта, ви можете до мене звернутися в приват, сказати: Лена, перший розклад, там була, наприклад, карта з руками, пришліть мені в приват. Я вам з задоволенням пришлю цю карту в приват. І так, перший варіант. Що у вас у вересні? У вересні ви реально починаєте розуміти, що прийшов час збирати себе по якимось таким шматочком в одну картинку. Коли людина от певний час знаходилася в такій ситуації, що вона не знала, з чого вона складається, взагалі чого вона бажає. І от ви наче знаходитесь перед таким моментом, що ви хочете рости, але ви не знаєте як. От у вас іде переживання, у вас іде якісь такі думки про вас, хто ви і, і взагалі, от щось таке незрозуміло. Є у вас таке відчуття, коли начебто, здається, ви у паутині або в якійсь, ем, в якомусь болоті, і от хочеться просто вийти з цього болота, ем, ви трошки втрачаєте, ви втрачаєте сон, от людина собі думає, вона переживає, вона намагається фрагменти переставити, а якщо зроблю це, то буде так, а якщо так, то не так. І насправді от, то просто дуже багато думок. Ви почуваєте себе самотнім чи самотньою, от я один на такі бульбашки, але Але у вас є навколо все-таки щось добре. Ви розумієте, що навколо є позитив, є класна енергія, і все буде навколо вас все-таки складається. Ота бульбашка, на якій ви хотіли побути, як та маленька дитина, от ваша мала дитина, вона на бульбашці зараз. Хоча вона розуміє, що все-таки вас любили в дитинстві і навколо плаває та сама любов. І що ми з вами робимо? Перший варіант. Ми з вами розуміємо, що ваша душа проходить зараз урок, от ця карта належить до лекції душі, так, до колоди. Wachstum. Ich möchte mein Bewusstsein und meine Wahrnehmung erweitern. Я хочу свою свідомість і е, сприйняття реальності трошки е, erweitern означає increase, да, у мене тут англійське слово пішло, е, розширити. Вам потрібно вже з тих фрагментів просто зібратися в одне ціле. І ось оця чудова така карта, зцілююче серце. Тут написано, це blühendes Herz. Blühen означає рости. Suche nach Schönheit, Fülle und Großmut. Вам потрібно шукати красу, наповнення і е, якісь великі дії. Дивіться, дівчинка яка класна, вона закривається крилами, майже той самий Фенікс, і рука. От рука протягує їй. Вам зараз потрібно шукати красу. Взагалі зцілення або отримання загальної картини відбувається для тих, хто от любить естетику, через гарні речі. Наприклад, я обожнюю себе оточувати гарними дрібничками, щоб можна було назвати. Наприклад, ось у мене ця з оливкового дерева. Тут я свої камінчики, кожен з них наповнений певною енергією, певними спогадами, які я е, дивлюся, і вони мені дають енергію. Подумайте, перший варіант. Що буде змушувати ваше серце цвісти? Тобто, що вам дасть шанс вийти з оцього почуття, що я сам? Цікавим є те, що у вас є карта жонгльор, малабаріста. Цікаве слово, правда, баріста? Це у мене іспанська колода Фенікса. І, в принципі, ви можете, ви можете, потенціал у вас є. Дивіться, годинник, якісь там кеди, якась соска, не знаю, в спортзал піти, книжка. Тобто ви можете жонглювати певними речами, які є навколо вас. У вас є ця енергія. І е, вам вдасться вийти от начебто з такої ситуації, що я сплю. Зараз у нас буде коридор затемнень, і ви можете до мене звернутися за приватною консультацією для того, щоб ми подивилися, з якими енергіями ви заходите в коридор, коридор, як їх там перетворити. Да, вісімнадцятого жовтня починається Коридор і закінчується другого, вибачте, вісімнадцятого вересня починається, закінчується другого жовтня. І ми можемо з вами подивитися, з якими енергіями ви заходите, що з ними відбувається і як ви вийдете. Саме для вас, щоб вийти. А куди ми виходимо? А оце саме круте. Beach fire. Beach, я думаю, ви знаєте це слово. Fire – це вогонь. Тобто вогонь для вас. Ви можете пройти взагалі цей весь шлях і stand up for yourself. Розвивайтеся, прокидайтеся для себе. Ці всі зміни, вони будуть реальні, вони будуть можливі. Зараз ми з вами подивимося на інсайт Таро, два інсайти для першого варіанту. Що вам потрібно зрозуміти? Взагалі слово інсайт, воно мені не дуже подобається, але а, воно, я б його назвала якось іскра. От іскра для вас. Якесь таке розуміння. Що першому варіанту потрібно зрозуміти? Дві іскри, будь ласка, підкажіть нам. Іскра перша і іскра друга. Ха, клас! Ну, як же ж воно є? Зараз у вас пауза і очікування, четвірка мечів. Тобто все воно таке сіре, і ви знаходитесь тут в невзрозумільному такому процесі. Але ви виходите в дурака. Дурак, нульовий аркан – це, ви знаєте, хто знає таро, хто дивиться, початок, це енергія нового, нової реалізації, нового шляху, енергія дитини. Тобто ось ваша дитина з цього стану переходить в цей. Перший варіант – це дуже круто. Тому, будь ласка, звертайтеся до мене на консультацію, і ми з вами подивимося, як перейти. А стани координальні з стану спокою, коли ви в процесі, до стану дитячої радості. Дякую. Як завжди, вдячна за ваші коментарі і за зворотній зв'язок. Тепер ми закриваємо перший варіант і переходимо до варіанта номер два. Номер два в мене тут. Другий варіант. Привіт! Ви такий в нас місяць. Класний. В мене спить кіт, в мене захворів тігруля, тому я роблю все, що він хоче. Знаєте, як з малою дитиною, він вирішив побути під час розкладу. Я передвинула свої е, матеріали, тому ми з вами тако в куточку. Ну, то, хто й має кота, думаю, мене зрозуміє. Перший варіант. Що у вас там відбувається? Ой, яка краса. Та-та-та. Off, on, hot, cold.
Ой, яка краса, яка краса. Sehnsüchtiges Herz, schätze, was du hast und mehr wird folgen. Ich kann Wahrhaftigkeit von anderen nicht immer erwarten. Ах, яка краса. Ну, що ми з вами робимо? Таке цікаве. Другий варіант. О, тігра, молодець. Другий варіант. Цікава у вас ситуація. Знаєте, тут може бути ситуація якогось трикутника, якихось відносин з чоловіком. Розклад є загальним, тому він може програтися не в усіх. Але от я відчуваю тут, знаєте, таке відчуття, що от є у вас людина якась в житті, і вам з нею то так, то ні, то холодно, то жарко, то ви не знаєте. От така класна фраза ghosted. Тобто ghost – це в нас е, привид. І ви начебто, тут може бути знов-таки до чоловіка таке відношення, відношення або до себе. От ті, в кого зараз є відносини, і ви не знаєте, чи бути з ними, чи не бути з цими почуттями, з цією людиною. Або це ви, ви сприймаєте себе, ні. Тут потрібно просто взяти і прийняти на себе відповідальність. Карти говорять, що е, у вас відношення таке до інших, знаєте, от ви думаєте, що вони мають до вас так відноситись, як би вам цього хотілося. От інші люди мають робити так, як ви собі придумали. А інші люди такі сидять і думають, почекай, я не в курсі, що я маю бути таким чи такою, як хоче саме вона, що вона від мене е, очікує. І ви свою мрію якось намагаєтеся просто продавити, або, е, хто в нас там, Макаревич співав, да? Не стоит подгибаться под изменчивый мир. А от у вас іменно з цим міром і з собою іде такий роздрайв, така ситуація. Ви хотіли б, у вас от карта іде sehnsüchtiges Herz, тобто серце, яке сумує. Schätze, was du hast und mehr wird folgen. Вам потрібно цінити те, що є у вас. До речі, ви ще раз повторюся, якщо вам подобається якась карта, будь ласка, пишіть, я пришлю вам. Ви начебто придумали собі от якусь мрію, і ви питає, намагаєтеся жити в ній, але те, що є у вас зараз, ви його не ціните. І відповідно до того, ви не можете насолодитися тим самим моментом, ось цією лапою, яка тут лежить, або тим, що зараз в мене за вікном дощ іде. Ви все рівно себе, знов-таки, ті, в кого це не відносини, вмикаєте, вимикаєте, де я, що я. Ем, оце очікування. Очікування, що колись воно прийде. А насправді вам карти говорять, що потрібно Брати відповідальність за свої вчинки. Ну, дивіться, сидить той горобець а, на яйці, і він має відповідальність. Може, той і великий груз, який на ньому сидить, але він сказав, що те, що зі мною відбувається навколо, я беру відповідальність за це. Робіть, що хочете, я відповідаю. Що вам допоможе? Як не звучало б цікаво, це музика. Музика в нас є, ви знаєте, є сім нот, але різні вібрації. Може, хтось послухає мене і скаже: Лена, що ви таке говорите? Але є різні вібрації, які на вас впливають. Музика – це взагалі шуми, все, що є навколо нас. І от якщо ви зранку просинаєтесь, вмикаєте YouTube, радіо, діти говорять, чоловік чи хтось ще, у вас немає тиші. Вам потрібно зробити оці навушники і почути тільки ту музику, яка буде на ваших вібраціях. До речі, хто е, дружить з класичною музикою, хто, можливо, не припиніть слухати якісь, знов-таки, гоп-гей галалей, а почніть слухати, можливо, класичну, можливо, медитаційну, заспокійливу. Музика впливає на психіку. От вам для того, щоб вийти з цього стану, потрібно вийти в інші вібрації, які ваш мозок будуть перебудовувати. Сказала я доступно, розумію. Ті, хто зрозумів, дівчат, напишіть, хлопці, або тут, або в приват. Як перебудувати свій мозок, ці хвилі, які ви сприймаєте. Це навіть із людьми пов'язано. Тому, будь ласка, і е, сама класна порада, я б так сказала. Universe, we are all just stardust. Всесвіт, ми всі тільки зоряний пил. Мені так подобається ця карта. Знаєте, до чого тут? Це, що ви зараз чимось переймаєтесь, щось вам не так. Ось ваше, да? On, off, hot, cold, detached. Яка жінка, от вона просто, бачите, як вона виглядає, <laughs> скажімо так, не дуже заспокоєно, спокійно. Просто зрозумійте, що ем, ми всі звідси живим не виберемось, ми всі колись помремо. І тільки від вас залежить, що ви отримаєте в ваші руки. От ви їх протягнули, Всесвіт, дай мені щось. Чи ви можете це сприймати? Чи ви просто кажете, дай мені щось, дай, а не бачите, що вам дає Всесвіт? Ми всі тільки зоряний пил. Дуже класно. Чесно, такий, знаєте, цікавий розклад про пошук себе. Зараз витягнемо ми з вами з таро, яке називається Insight Tarot.
Давайте три інсайти для вас. В першому варіанті витягнула дві карти, зараз хочу три. Взагалі, щоб розібратися з собою, ви можете звернутися до мене на консультацію. У нас зараз коридор затемнень. Починається вісімнадцятого вересня, закінчується другого жовтня. І от, щоб розібратися з собою, де ваші ці внутрішні процеси, які вам вібрації потрібні, ми розберемо на консультації з допомогою таро, за допомогою психологічних аспектів. Взагалі, що ж вам потрібно і який зоряний пил має впасти до вас в руки. Другий варіант. Перший інсайт для вас, другий інсайт для вас і третій інсайт для вас. Третій. Що б вам таке цікаве сказати? Перший інсайт. Тройка кубків – це радість. Радійте цьому життю. Як би там не було, що у вас, але е, свято, радість і тільки позитив. Це те, про що я говорю в кожному свою відео, своєму відео, неважливо, це таро, це інтеграція чи психологія, позитивне налаштування. Друге. Король жезлов, плюс у вас тут король мечів. Це можуть бути або два чоловіка, знаєте, щоб чим серце заспокоїться, так? Новими контактами, новими знайомствами, новою енергією. Жінка потребує завжди ем, чоловічої енергії. Жінки приймають, чоловіки дають цю енергію. І, можливо, ваш сосуд вже не може сприймати. Може, у вас там такі якісь пробки, дівчата, назвемо це так, і ви не можете сприймати. А якщо немає оцього круговороту енергії, то йдуть тромбози або, скажімо, негатив. І ми не знаємо, туди-сюди. До речі, якщо у вас тут трикутники, про що я говорила хто спочатку, то обирайте або жезли, це в нас вогонь, або мечі, це в нас повітря. І вам потрібно. Або, якщо сказати тройка, то беріть обидвох. Тут може бути ти в кого дилема. Якщо ні, то беріть просто енергію королів. Енергію життя, енергію сексуальності, енергію бажання рухатись вперед. Або енергію короля мечів. Король мечів – це в нас той, хто може захищати вас. Да? Це в нас там військові, адвокати, судді, вони лікарі, вони є структурованими і е, захищають своє. Тому, хлопці, також обирайте себе, якщо мене дивиться чоловік, то в даному випадку просто обирайте себе, свою сущність, свою е, душу. От такі для вас інсайти. Як завжди, я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, за те, що ви пишете коментарі, ставите ем, вподобайки. І тепер ми з вами переходимо до варіанта номер три. Це в нас моя така цікава знахідка. Тігра почав вмиватися. У мене тут лежить кіт. Хто не знає, у мене захворів мій хлопчик, тому він може робити все, що завгодно. В даному випадку він дуже хоче лежати на столі. Хто мене розуміє, то <laughs> так, ми дивимося. І тепер третій варіант. Що у нас з вами таке є класне тут? Угу. Та-та-та-та-там. Gefangenes Herz, verlassen deine Komfortzone. У мене нова е, колода, яка називається Heilendes Herz. І от у нас тут дуже класна карта. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж таке робиться у вас? Е, третій варіант. Ви знаєте, якщо вам подобається будь-яка карта, ви мені кажете: Лена, добрий день, будь ласка, пришліть мені цю карту, я вам присилаю фото. Ну що, я вас вітаю, третій варіант. До речі, розклад є загальним, тому він може не програтися в усіх. Третій варіант. А ви, а ви, а ви йдете в нас в подорож. Ви йдете притом в таку цікаву подорож, яка вас звільнить. У вас серце ваше знаходиться в клітці. Тут у нас написано Gefangenes Herz, verlasse deine Komfortzone. Його сховали в клітку, оскільки воно знаходиться в зоні комфорту. І от дівчинка така класна, їй в кайф, але серце в нас в такій золотій, можна сказати, в клітці. І ви граєтесь, ви носите якусь таку маску цікаву, третій варіант, щоб вас не бачили, хто ви насправді, хто е, ховається. От ваше серце, воно начебто тут запаковано дуже класно, але у вас така енергія звільнення, вона просто от в усіх картах, і вона у вас іде, звільняється через креативність. Тут іде е, малювання, тут іде щось, що є мурал, от handmade, будь-якісь якісь такі креативні процеси. Тобто ті, хто зараз в процесі трансформації знаходиться, будь ласка, знайдіть для себе якусь креативну справу. В кращому варіанті це буде малювання. Хтось робить арт-терапію, хтось робить, не знаю, я не diamond painting знайшла для себе пару днів тому. Тому ви звільняєтесь. Дивіться, все, вам відкрили.
Ваші окови. І в даний момент а, у вас іде подорож. Подорож через прощення. Оскільки в нас стоїть тут карта Vergebung, mir ist bewusst, dass Groll den Fluss der Liebe unterbringt. Чим більше, отак, чим більше ви будете думати про те, хто змусив вас носити ту маску, чим більше ви думати будете про те, від кого ви закриваєте своє серце, як вам зручно в зоні комфорту, тим довше ви не прийдете до своєї індивідуальності. У вас іде зараз таке от прозріння, такий інсайт, що, слухай, Всесвіт складається з багатьох цікавих речей, а я сама себе обмежую. У вас іде е, карта Ваяр, подорож, це у нас е, іспанська колода в мене. Я, до речі, коли подорожую, до теми подорож, я купляю різні колоди в тій країні. Раніше в нас були магнітики десь, а зараз, наприклад, в мене колода. І от це в мене іспанська була. Вам потрібно зрозуміти, що Всесвіт складається з багатьох цікавих речей. І от саме по цій карті ви можете побачити, наскільки цікаві подорожі, і ви перестанете грати в маскарад свою. До речі, в мене, може, чуєте сміх, в мене чомусь діти почалися саме, почали саме на вашому варіанті дуже голосно сміятися. Завжди, коли роблю розклад, кажу, дівчата, будь ласка, тихенько, мама робить розклад. Але от зараз просто вам потрібна енергія радості через прощення. Боже, <laughs> просто поведу камеру, як воно лежить, те дитинча. Е, енергія насолоди. Ви бачите, навіть кіт ось лежить і насолоджується з таким манікюром, щоб він ранку свою не чесав. Щось в мене сьогодні третій розклад такий позитивний. Ребят, дивіться, тут також кицька. Кицька, креативність, звільнення через прощення себе, через вихід з зони комфорту, через те, що ви говорите, я хочу подорожувати. І саме круте – це індивідуальність, індивідуалітет, квіти. Хтось займається, наприклад, тим, що він фотографує квіти. Я обожнюю, коли я роблю психологічні консультації, завжди кажу клієнтам, будь ласка, п'ять фото різних квітів, різного кольору. Що вам це дасть? Ви побачите, наскільки різний світ. Ви зможете жити в тому самому моменті, про який говорять абсолютно усі. Креативність. Будь ласка, відпишіться, кому відіграється варіант, який креативний аспект у вашому житті є, як він пов'язаний з квітиком. До речі, метелики у нас метаморфози. І звільнення вашого серця. Оці самі Зони комфорту, в яких ми знаходимося, це захист. Пам'ятаєте, я в домику, до мене не підходь, не трогай мене. З домика виходимо і все буде круто. Я зараз витягну з колоди, яка називається Insight Tarot, три карти для вас, для того, щоб ми подивилися, які інсайти. Я вже говорила, я не люблю ці слова, мені подобається слово іскра. Тобто, які іскри є для вас. Ти, моя дитина, спить. У нього було дві операції в мого хлопця на цьому тижні під повним наркозом. Тому як мама кота можу вам сказати, що це не для простої душі. Три інсайти для вас. Раз, два і три. Так, в нас, слухайте, дуже цікаво, оскільки дурак випадає в кожному розкладі як порада. Радійте життю. Радійте життю і починайте все заново. Дурак – це в нас нульовий аркан, який говорить про обнулення. Зараз починається з вісімнадцятого вересня до другого жовтня коридор затемнень, і у вас є шанс, використовуючи енергію, ці незрозумілі, коли всі кажуть, всіх штормить, а ви підходите правильно до енергії. Приходьте на консультацію, ми подивимося саме, що треба зробити перед коридором, в коридорі і потім. Як використати оцей око урагана, який буде, для того, щоб був спокій. Я часто чую, що мене штормить, хтось агресивний, кажу, ну, використовуйте енергію. Тому ви виходите, він в яйці чи в лотосі народжується, той дурак, і йому класно. Другий інсайт, інсайт королева кубків. Якщо ви дівчинка водної стихії, це в нас рак, рибка або скорпіон, то е, займіться собою. Ставте себе в центр, дев'ятка жезлів, подивіться, побудуйте стабільність, і е, ця стабільність, тут жезл, він трошки в нас перекручений. Тут, напевно, ось як мого кота, тут пов'язка на шиї, то і вам е, те, що є нестабільним, заховайте його в домік, в той самий будиночок, для того, щоб проаналізуйте. Ще королева кубків – це може бути в нас лікар або психолог, людина, яка займається, от рідина, мозок, в кого він є. Зверніться, зверніться до людини, яка вам допоможе той будиночок, захист зробити для тієї вашої частини, яка не захищена. Можливо, це от в даному випадку, так, прощення, або ваше серце, яке незрозуміло де знаходиться, в якійсь клітці, або ваш маскарад. От що справді є тим, що треба зцілити. І буде вам третій варіант велике-велике щастя. Ми з тігрою вам, <laughs> щоб він, бачите, такий в нього манікюр, чи педикюр, не знаю. Задні лапи – це манікюр чи педикюр. Я вам бажаю, третій варіант, всього найкращого. У вас чудовий розклад, який говорить про круті зміни, якщо ви будете з ними працювати. Як завжди, вдячна за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки. Побачимося в наступних розкладах.